Вітаю! Сьогодні ми розглянемо особові займенники в німецькій мові. Це важлива тема для початківців. Особові займенники Personalpronomen вказують на людей або предмети та змінюються залежно від ролі в реченні. У німецькій мові вони мають різні форми, залежно від особи, числа та відмінка. Основні форми: Ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie, sie. Називний відмінок Nominativ використовується для позначення підмета в реченні. Це основна форма займенників. Зверніть увагу на таблицю.
Ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie, sie.
Akkusativ. Це об'єкт дії. Знахідний відмінок вказує на об'єкт дії. Він відповідає на питання кого, що. Mich, dich, ihn, sie, es, uns, euch, sie, sie. Давальний відмінок Dativ позначає отримувача дії. Він відповідає на питання кому, чому. Наприклад, Ich gebe ihm das Buch. Я даю йому книгу. Подивиться, як змінюються займенники. Mir, dir, ihm, ihr, ihm, uns, euch, ihnen, ihnen. В телеграм-каналі «Німецька – це einfach» є документ із додатковими матеріалами для запам'ятовування теми. Посилання на телеграм-канал і детальну статтю про займенники в німецькій мові ви знайдете під відео. Personalpronomen – це одна з перших тем, і засвоївши її, ви зможете правильно звертатися до людей, пояснити, де знаходиться інша людина, наприклад, відповісти на питання «де викладач» або «де начальник», розповісти про свої дії.